Ну що, день шостий, якщо я не помиляюсь, чи сьомий вже, я вже не пам'ятаю навіть. <laughs> То вже з рахунку збиваєшся. Сьогодні дуже жара сильна, просто ужасна жара. Ми дуже довго їхали, бо дороги посипані дуже сильно щебенкою і дуже помалу їдеш, машина так вібрірує. Ми годину добиралися до поляни, якщо не більше. Приїхали сюди. От. А тут вже тайці збирали. Бачите, палили вогонь, гриби якісь і морошка порозкидувана є. Вже на тій поляні побували тайці. Ну що, ми зараз подивимося, що ми після них назбираємо. Як вони збирають. Нам треба йти туди далеко в ліс і на болото. Тобто перейти через руб, через той лісок, щоб вийти на болото. Ходим, ходим по такому болоті. Можна втопитися тут. Але нічого, ми вміємо плавати, правда? Ми пропливемо через то болото зараз. А далі за тим болотом буде морошка. О, таке. Колись в такому болоті я бачив, лежав олень, чи лось, чи олень мертвий. Видно, засмоктало його. Його вже хробаки доїдали. О, таке болото. Так, зараз буде рів, який нам треба перейти. Ну, бачите, посуха, все повисихало. Минулого року тут би так легко не перейшов, як зараз. Опа! Є, давай, Ярик. Перепригуй. Єсть. Така трава по пояс. Мох. Ми йдемо за морошкою. Йдемо. Ми вже трохи зібрали. Пару кілограм віднесли до машини. Йдемо в другу сторону болота. Тайці тут були, але так вони щось збирали недобре. Вони переважно збирають стиглу, зелену полишали, а та зелена вже достигла, ми її зірвали, все стигло. Віднесли, йдемо далі. О. Так, коли стаєш, до речі, в холодне болото, так на ноги так класно, прохолодно, бо зараз жара в цих гумаках дуже тепло, парить. О, тут хтось ходив, бачите, сліди оленів, ціла тропінка протоптана. О, тому лісі десь має бути зараз морошка. Будемо шукати.
Дійшли ми до тої поляни морошки, знайшли. Є поляна класна, морошки повно, така груба, гарна. Тайці нічого тут не визбирали, так що не бійтеся тайців, вони не вміють збирати. От, а що може бути краще, як сісти тако посеред того лісу, серед болоту, в тишині і пообідати, а особливо окуня, такого жареного окуня. Він такий класний, костей взагалі в ньому нема. На ці, що Ярик зловив такі великі окуні, костей не мають. Ну риба просто смакота. Я навіть не думав, що окунь такий смачний, я ніколи їх не жарив, тараньку робив. Дуже класно. Тишина така взагалі, навіть не чути нічого. Вітру нема. Комарів щось дивно нема. <laughs> Сидимо, комарів нема. Ми п'ємо чай, їмо рибку. І зараз будемо косити. Косити капусту. <laughs> О, яка красуня! Бачите? Бачите, яка краса. Що у нас по часі? 16:40. 16:40. Жарить просто ужас. Десь я лишив своє відро і ходжу я туди, і сюди, і сюди, і туди, і туди ходжу. І я не можу того відра знайти, аж тільки що я його побачив здалека. Взяв телефон. То капець. Знаю, я десь тут лишив і не можу його знайти. Ярослав десь пішов туди далі. Третє болото, знайшов теж полянку файну. В общем, ми збираємо поки що на тій поляні, де тайці були, де збирали. Так що, хоч вони і збирали, от вже ціле відро майже. Ну ще в машині кілограма 4 десь вже висипано. Ще трохи наб'ю відро. Так що, якщо бачите тайців, не лякайтеся, ви в правильному напрямку йдете чи їдете. Бо там, де тайці, там є ягода. Запам'ятайте собі. Коротше, 18:30 вже. Під кінець таку поляну знайшли мощнішу. Так тянеться і тянеться, там ще тої ягоди. Можна йти і йти, коротше. Ну ми далеко вже зайшли. Ну ягоди просто ну всюди всіяно. Місцями дрібна, а місцями така гарна. От зібрав отаку ж одну коробочку і тут кульочок цілий такий. Разом кілограма, може 2,5. Зараз віднесу до того відра, досиплю, якраз буде повне відро. От. Після тайців, наголошую.
Йшла така гроза, гриміло. Ми думали, зараз буде дощ, але слава Богу, пройшло. То все Ярик винний. Він станцював танець дождя, прикликав хмару, хотів, щоб хмара нас вигнала. От. Но не вийшло. О, чиї штани розові, певне, тайські штани. Хтось загубив якийсь. Тайка загубила, напевно. Вон Ярослав ходить, не видно. От така красота. Йдемо до свого відра. От і наше відерко. Зараз я його доповню, і воно буде повне повнюще. О, ось так. Опа. Висипайся. О, яка кашка. Ух ти що, то воно навіть не влізе мені той кульок сюди. Ай-яй-яй. Той кульок прийдеться нести в руках. Добре. Тут десь 10 кілограм точно є, якщо не більше. Плюс кульочок, плюс машині, я думаю, 15 кілограм є. Що, Ярик, їдемо чи ще йдемо збирати? 15 хвилин. 15 хвилин, каже. Добре. То мене тягнув додому 2 години назад. 3 не хотів збирати, тепер каже, ще 15 хвилин. Бачите, що ягода робить з людьми? Давай вже 30 хвилин тоді. А, 30 то багато. Добре. Вийшли ми з того болота. Перше нам треба перейти по такому зрубі. Тут бачите, пеньки, поломані дерева, ями всякі. Дуже важко по тому йти, переступати, ще й нести то відро ціле морошки. Вон Ярик пішов до машини, вон ще трошки. <laughs> Махає привіт. До машини ще недалеко. Фу, йдемо далі. Фу, вийшли з того болота, накінець до машини. От мій улов. Одне повне, друге половина. От улов Ярика. Він сьогодні проспав півдня. Не хотів працювати, тобто не міг. <laughs> Але тут така пригода. Я ніс, ніс, і тут мені бачите, скільки тих гілочок набилося. Що вона не фокусується. Коротше, зараз я то все буду сидіти вибирати, ці гілочки. Це капець.
Добре. Що у нас по часі? 19:06. Що то з камерою? Щось не фокусується камера. 7 година. Окей, все, їдемо додому. Завтра, до речі, будемо здавати ягоду. За 4 дня завтра, ще день позбираємо і за 4 дня здамо. Подивимося, що у нас вийшло. Оце такі вишки для охотників, для мисливців, точніше. Роблять шведи, вони сидять тут і чекають, поки десь з висоти вони бачать десь оленя, лося і стріляють. Така от вишка дерев'яна. По ній залазиш наверх. І з висоти дуже гарний краєвид.